День соборності та злуки, з заходу на схід, всі візьмемося за руки, бо один ми рід. Нащо нам ворогувати? І що нам ділити? Україна наша мати, тож давайте жити, як ведеться між братами, як одна сім'я, щоб роками процвітала батьківська земля.
Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий.
Ми з вами це одне єдине, ми це родина, ти і я, дві сторони у України, та Україна в нас одна.
А ми усі сини і дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всім куточкам всеукраїнської землі.
А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. І скільки літ нас не здолали, а отже вистоїмо знов.
Яка ж далась сьогодні днина, що хочеться співать пісень, моя соборна Україна знов зустрічає новий день.
Кожен українець знає, в нас свята земля, і вона одна, єдина, твоя і моя.
І лунає вічно Софії давній дзвін, двадцять друге січня, воля нам усім.
Згоді підемо назустріч, і розтане лід, дружно станемо пліч-о-пліч проти горя й бід.
Будем в злагоді і мирі щастя будувати.
Нашу рідну Україну будем захищати.
Тож візьмемося за руки, скажем на весь світ, День Соборності та Злуки, всі ми
Всі ми
Всі ми
один
один рід!
один рід.
рід!
Україно моя, перемога твоя, чути спів солов'я, Україно моя, Україно моя.